Доброго дня, двадцять п'яте вересня. Зараз буду починати знімати на зберігання такий сорт, як Ріхард. Колись ще, як був студентом в дев'яності роки, це мій, коли в Черкасах вчився, це був найкращий мій сорт. На базарі купував там біля гуртожитка. Ну, взагалі в захваті був від цього сорту. Люблю солодкі сорти. Це для мене був взагалі такий сорт, ну, найкращий. Тут в мене трошки в тіні він росте. І, ну, навіть в тіні він має чудовий окрас. Чудовий окрас і, скажімо так, набирає смак. Ще, можливо, трошки полежати, але це ранньозимовий сорт, краще його зараз частково почати збирати, тоді краще лежить. Якщо перезріє, буде осипатися, довго не лежатиме, тому десь половину трошки треба зібрати і трошки щепу розгрузити, бо ті, які перегруз був в щепах, де там за кору я щеплював, вони вже починають трошки обламуватися, пошкоджуватися, і бажано трошки їх почати частково збирати. От такі яблука. Це родич, це германський сорт, родич Red Chief, там от до тих типів, як редів, там Red Delicious, Red Chief, Super Chief, Джероміні, Глостер. Оце із оттуда ці яблука. Вони так трошки відрізняються, але на смак вони десертного смаку. І взагалі не мають недоліків. Щас я обірву з десяток, будемо важити. Для чого потрібно частково обривати, хоч ну, вони такі, скажімо так, відсотки на вісімдесят ще стиглі. Це для того, щоб краще зриваємо, крупніші, такі вже ярко окрашені. Решта вся зараз вологи вистачає, і вся, всі поживні речовини, вся сила йде в решту плодів. Вони ще будуть трошки наливатися, будуть збільшуватися в розмірі, краще будуть окрашуватися і матимуть, ну, приємний вигляд і смак. От самі гірші я залишив, десь через дві недільки прийду і потім вже остаточно їх обірву. Тому, ну, частково бажано обривати, якщо є час, і є можливості. Значить, відео я знімаю для любительського саду, тобто для інтенсивних садів там взагалі це мої рекомендації не підходять, там зовсім другі принципи. Посадки, вирощування, обробіток і так далі, збору урожаю. А для любительського саду те, що от маю от досвідом, то я ділюся. Значить, зараз зважимо. Там у мене речів взагалі поки що не мають такого гарного окрасу. Ну, десь такий поки що окрас. Ну, для речів це ніщо. Я там суперчіп прищепив і прищепив Джероміні. То там краще буде окрас і розмір. Так, а ну, по нулях. Все повинно бути по-чесному. Так. двісті сорок два. Для плодів, які десь сто п'ятдесят двісті грам, торік показувало, це пристойно. Тим паче я не сказав би, що я сильно нормував. Дві, два плода в бруньки я залишав. двісті двадцять чотири. Тобто кожен рік вони, от, скажімо так, все краще і краще показують краще і краще свої властивості. Тобто сигналки взагалі це ні про що. І я не знаю, для чого я роблю огляд по ним. сто дев'яносто сім. А от уже на другий, на третій рік вже можна реально побачити потенціал певного сорту. двісті одинадцять. Дощі були, я не знаю, чи за цей час яблука захисний окрас прийняли. Значить, вчора дощі були, сьогодні сонячна погода, але бачимо, от яблука, якщо потерти, то от, видно, що мають такий наплив захисний. Тобто можна зривати, вони будуть чудово лежати. Ну, ці яблука до Нового року лежать. У мене в моїх умовах, в мене не пані умови, десь чотири градуса і висока вологість, вони до лютого лежать без проблем, навіть і до весни. Але якщо у вас сухий підвал, то звичайно, що довго лежати вони не будуть. Вони будуть висихати, будуть підгнивати саме з середини. Тобто ем, ну, з виду будуть такі чудові яблука, красиві. Ви будете на них дивитися, думаєте, ну, ще хай полежать. А коли почнете різати їх, ну, після Нового року, скажімо так, то всередині вони вже будуть гнилі. Оце недолік от явний цього сорту. Вони підгнивають з середини. Є такі сорти. От, бачимо такий вигляд ребристий.
Характерний цього сорту. Яблука шикарні. Шикарні яблука. І імунність вище середнього. Нічим не пошкоджується там з болячок. Десертний смак. Єдине, що б хотів би, щоб трошки довше лежали. Ну, вони в мене, я далеко не ховаю їх. Я їх одним із перших зимових яблук споживаю. Скажімо так, чотири сім чотири вісім можна поставити цьому сорту без проблем.